З 1 травня проведений перерахунок автоматизованим способом житлових субсидій на неопалювальний сезон по 30.09.2023 року. Пенсійний фонд провів автоматизованим способом тим громадянам субсидії на неопалювальний сезон, в яких члени домогосподарства всі були зареєстровані. Якщо в домогосподарстві є члени сім'ї, які зареєстровані з власником, але не проживають, знаходяться за кордоном тимчасово або за іншим місцем проживання, працюють в інших містах України. Тобто цим особам вони повинні звернутися до пенсійного фонду та надати особисте звернення на призначення житлових субсидій на неопалювальний сезон. Їм потрібно звернутися з актом обстеження домогосподарства. Акти роблять в управлінні соцзахисту Лозівської міської ради та старостинських округах. Це основний документ, який підтверджує, що члени домогосподарства на сьогоднішній день не мешкають і не будуть враховуватися для призначення житлової субсидії. Якщо особа-заявник сам зареєстрований на 1 травня був десь на території України ВПО, або із членів домогосподарства, які враховуються до складу сім'ї і є теж ВПО на території України, ця категорія з автоматизованого перерахунку житлових субсидій випала, тобто не проведена. Ця категорія зараз і звертається до нас, до органів ЦНАПу, до старостинських округів, які приймають ці документи особисто і буде призначатися субсидія. Законом передбачений термін надання цих заяв до 1 липня 2023 року, якщо для того, щоб субсидія була повернена з 1 травня. Якщо особа буде звернеться після 1 липня, то буде вже з місяця звернення. Якщо житлова субсидія призначається з початку неопалювального сезону, доходи враховуються заявників за третій та четвертий квартал 2022 року. Якщо заявник є пенсіонером, то пенсія береться за березень поточного року. Тобто багато заявників, які звертаються зараз з питаннями, що в прошлому році була субсидія на неопалювальний сезон в більшому розмірі, а в цьому році якось в меншому розмірі, ті, які отримали автоматичний розмір субсидії. Я пояснюю, тому що розмір пенсії збільшився з 1 березня 2023 року, а комунальні послуги у нас не підвищувалися весь період на протязі 2022 та 2023 року.